Вас на каналі Saytv п'ятсот шістдесят сім. Сьогодні будемо проходити знову Epic два. Ми того разу пройшли дві частини. Тепер починаємо знову. In the mine. Сьогодні, може, знову пройдемо два рівні. Якщо це не буде займати багато часу. Так, новенький олівець. Що тут з ним робити? Намалюй провід. Ось так. О, зелена кнопочка. Так, іде. Усе це підземелля. Я думаю, яке підземелля? Третій рівень. Все одно тут будуть якісь прикольні речі. Ну добре, відновлю генератор. Стоп, стоп. Ми знову, ми що, можемо на гору? Піднімемось на гору? Що? О, дуже підземелля. Ми вниз піднялись. О, прикольно. Я бачу, що підземелля ці штуки круті. Е, за те, що ну, за це вибачаюся. Давай за мною, за мною, за мною. Так, за мною. Сюди. Опа. Ну, ну, ну. Давай, ого. Так. Підземелля велике. Тут що, нам просто треба... Я не розумію, як листок, листок якийсь не їсть. Стоп, ми що, може піднімати на сюди? Оп. О, я думаю, це каміння закінчилось. Ага. Добре, що нема тих димовух. То над ними тратити ще більше свого часу. Угу, угу. З собою кажанчик. Чи як? Чи то миш? Ну, не, не знаю. О, вони розширилися. Ви знущаєтесь. Тепер якось.
О, точно буде, якщо обірвати. Так, ходімо. Я ніде не бачу на диво генератора. О, можна зараз. Треба відновлювати дерева, бо відновлюється природа. Дивно. Е, добре, ходім. Ходім, ходім. О, пазлик. Я думаю, тут, тут буде якесь новеньке. Тут, тут не вихід, а де тоді він? Чи він нижче? Ну, може нижче. А ні, не нижче. А це що за акумулятор? Там. О, тут де. Чекайте, що за волосся? О, о. О, сам підійшов. Це же повезло. На-на-на-на. Тепер. О, тут ось де та штука. Добре, що треба взяти одну колоду, та й все. Та, та, та. Давай швидко, мені треба зараз. Стоп, тут це весь рівень, навіть сердечка не дали. Якщо. Або ні, може там нижче ще щось є. Я... Так, давай, їдь, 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 машина. Давай, мені треба зараз негайно. Цікаво, що це за книга. Так. Ви... О! Так, тут печенька щось. Кімнати якісь. В задньому фоні теж стіни. Меч, під. Так, добре. Це що за підземелля? Так, ключ, олівець, ключ, битва з мишами. О, що, новий ворог буде в нас? Поки що я нічого не побачу нормального. То можна йти геть.
То все. О! Останній рівень нарешті. О, ось де друг. Я його шукаю. Ну стоп, то на що буде фінальна битва? Ні-ні-ні, в мене нема нічого. Там. О! А тепер сюди. О, о, то це ж то дерево. Так, цікаво, де. Я біля нього сердечко бачу, треба його взяти. Сюди миш. Повзуча. Лі... Миш сюди. Давай швидко, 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 швидко. Давай швидко вбити ванну та йти геть. О, мишку того. Угу. Ну що, тепер що, будеш викликати? Що ти робиш? Стоп, тобто ти мене затопиш? І все затопиться місто? Ах ти, ключ віддай хоча б. Я думав, буду. Називайте, собі пройшовся. Так, добре, зараз буде. О, тепер в мене стоп. Тут скільки ще сердець? О, ходімо. Так там ще буде один рівень. А ні, стоп, то ми ж на гору виберемось. Цікаво, як там помінялося все. На-на-на-на-на. Ла-ла-ла. Знову один пазл не розібрали. Так. Починаємо. Так. О, ми вже на горі. О, треба ще знайти то озеро. Цікаво, де той олівець. Олівець меч мусить бути. Треба в озеро. Угу. Дякую. Ну, о, вугілля нема. Добре. Так, монстр нападав, я його переміг, ура, і потрібна вода, звідки я достану? О, ось вода, візьми щось ти набери. О, тут вже дерево, пам'ятаю, було. Тепер нема. Бідне дерево.
Ну ось вугілля, зараз тобі роздобуду. В чому проблема? Я розумію. Ось. Ні, треба двоє. Ну, я думав одним. Фу ти. Як гору викопати, то з радістю, а як? О, ось, ось, о, тут десь мусить бути олівець меч, чи що? О, ти що скажеш? Так, рослини просов. Е, потрібен дощ, я що винен. Це що за йо? Та йо-моє! Риба потрібна, ясно. Що я говорив до першій серії? Та як же ви зустрічаєтесь? Так, підземеллі ви хоч ви підземеллі хоча б, надіюсь, не появитесь. Або на острові, не хочу вас. Це вітрю. Йо-моє, вони навіть на волю виліз. Там кущага. Добре. Там якась там пазл бачу. Так, поки що. О, тут олівець меч чи що це? А, от. Е, що? Угу. Так, що ти скажеш, новенький олівець? Намалювати воду, то це корисний. Ой, йо-моє, получайте. Ой. Тут дерево збільшується. Почекайте. Стоп, то я можу зараз збільшити дерево собі. О. Давай, бери, бери його. О, бери, бери. Так, а де що за кущ сюди? Сюди, куди кущику. Там ще пам'ятаю, стоп, стоп. Не хочеш прикольно. О, дерева треба відновити. Після того, як відновлював дерева, бачу, багато чого відновилось. А це рівень нормальний, вже все відновилось. Крім чого вода є. Добре, головне, щоб не зустріти всяких босів. Я не хочу. Як... О! О, сердечко, не думав, що побачу його. Де де олівець ключ? А чого сюди доступу нема, дивно. До кам'яного будиночку.
О, від, відпочивайте собі тут. О! Риба! Ось де вона. Точно, я ж озеро випустив. На-на-на-на-на-на-на. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та. Цікаво, який буде наступний раунд. Рівень, тобто. Добре, ходімо. А де маленький? О, ось де ти малесенький. Тепер величесенький. Е, дякую. Що? Добре. Тобі тут цьому це ж я його малював. Не буду. Так. Вода, вода. Стоп. Стоп, там кидається антенна іскрами. А ну-ка, стоп. Зірвалося. О, пазл, ось. Я його бачу через маленьку дирочку. Так. Рвануло непогано. Дивно, що звичайні каміння воно рве, як повільно дерева, але ні, по суті, то дерева. Мусить триматися добре, то добре ходімо. О, то ось ці три дерева, вони завжди тут. Я не розумію. Це три дерева в кожному рівні майже, в кожному. На-на-на-на. Так, знаю. О, ну-ка, стоп. Ну-ка. О, що це за винахід, цікаво? О, то ти можеш ним створювати речі цікаві. Хм. В наступному рівні, думаю, пригодиться. Добре, ході. Добре, оп. О, росте все. Кукурудза. О, першому рівні треба було вирощувати, пам'ятаю. І тоді за це ми получали пазли. Ну, там рівні було більше. Багато. А тут по два пазли. Думаю, менше буде.
Так, добре, ходімо. На-на-на-на. Так, ви далі стоять. Я з вами. Ой, ти шахтар. Ти копайся вже, ти шахтар. Сюди. Та-на-на-на-на-на. Опа, вугілля є. Так. О, підпалилося. Що дивно. Тут інгредієнтів не стає. Так, добре, підемо сюди. О, тепер виглядає. О, навіть морква вийшла. Угу. Зараз відказав. О, ну каже. Ну, треба було знайти решту колорчиків. Ну, добре. З вами був Матвій п'ятсот шістдесят сім. Сьогодні ми пройшли з... ще раз дві, два рівні. Стоп, це що? Якась рослина, добре. В наступному рівні поглянемо. Е, так, що, про що я? Ми сьогодні ми пройшли за ці дві серії чотири рівні. Це добре. Ще так дві серії та й то пройдемо. Е, дві серії та й вісім пройдемо. Якщо то чот- Я не уявляю, скільки тут рівнів. Так, а що там з пазлами? Усе погано. М, Тут лише три пазли. Стопа. Нуль. Один. Два. Три пазли. Добре, з вами був Матвій п'ятсот шістдесят сім і всім.